Зачитаю, і ми будемо разом молитися. Це продовжуючи читання першого післання до коринтян, останні вірші чотирнадцятого розділу, починаючи з вірша двадцять шостого, ми в четвер зупинилися. І читаючи ці вірші, зразу, зразу якби, попереджаю, ми побачимо, що церква в Коринті, коли збиралася, от, от, дійсно, рано згадували, що церква збирається, щоб проголошувати Слово Боже, яке би зміцнювало нашу віру. І вони дійсно збиралися, щоб проголошувати. Вони не збиралися, щоб показувати якісь картини, збиралися, щоб проголошувати. Але збиралися так, що коли вони проголошували, то настанови було мало, і порядку було мало. Був якийсь такий хаос, так що цілі Божі, які Бог ставив, не досягалися. І я думаю, що коли ми прочитаємо, як Павло говорить їм прості поради, очевидні поради, каже, брати, ви зробіть так, і все буде гаразд. І десь ми впізнаємо, що наші зібрання, от, ну, ну не тільки наші зібрання, от церкві Благодать, в інших церквах, в євангельських церквах, е, відповідає тому стандарту, простому стандарту, який залишений в Писанні. Ось служіння, яке відвідаєте в церквах, то відвідуючи служіння євангельських церквах, ми побачимо, що це так. Ми слідуємо тій Божій традиції, Божому порядку, яка записана в Євангелії. З двадцять шостого вірша. Як же тоді бути, брати, коли сходитеся, коли зібрання сходитеся, кожен з вас має псалом, має повчання, має мову. Я нагадую, що мова тут перш за все йдеться про якісь промови іншими мовами, якими були дуже захоплені в Коринті. Має відкриття, має пояснення, то все нехай служить на збудування, якби, ну, на зміцнення духовного життя і віри зібравшихся. І каже далі, це ж очевидно десь, брати, якщо хто говорить мовою, говорить по двоє, або найбільше по троє, по черзі. І, ну, каже, очевидно, він тут декілька разів каже слово по черзі. Видно, що, що коли збиралися, був як базар, всі одночасно говорили, і ще й не зрозуміло, хто якою мовою говорив, і що він говорить. Каже, брати, це ж очевидно. Якщо ви зібралися на зібранні, на зібранні може бути із вас декілька на, на чому, декілька на іншому, але по черзі, не всі разом.
Ну і що касається далі мови, якщо хто говорить мовою, говорить по двоє, або більше по троє по черзі, а один нехай пояснює, тобто, ну, по-нашому ще прикладає. Нема сенсу говорити, якщо, ну, не буде зрозуміло, що сказано. Якщо ж не буде того, хто пояснює, нехай у церкві мовчить. Це не в церкві це говорити, в церкві треба сказати те, що наставляє і назідає. Основний аргумент. Брати, зібралися, виберіть, хто з вас буде участвувати, але по черзі. Кажу, ну, очевидно, а як можна не по черзі, так? А виявляється, бо не по черзі. Так само він скаже пророкам зараз, то саме. Ну, пророки – це якби наш еквівалент братів-проповідників. А пророки хай промовляють по двоє або по троє. Ну, у нас, як правило, в церкві по двоє. Ну, деколи, сьогодні у нас навіть, якщо взяти і Даніка, і Володю, то де аж чотири, да? Ну, в принципі, по двоє. А пророки хай промовляють по двоє або по троє, а інші хай розмірковують. Якщо сьогодні говорять ці двоє, то остальні розмірковують. В наступному зібранні можуть говорити інші двоє, а остальні знову розмірковують. Коли ж іншому з тих, які сидять, буде відкриття, то першого слід замовкнути. Тобто не став перший і все зібрання приговорив, а другий вже не має часу. Бо всі можете один за одним пророкувати, щоб всі навчалися і всі втішалися. Бо якщо, ну, можливо, Бог дав об'явлення двом чи трьом братам, і вони готові сказати, а перший займе весь час, то, ну, то, що Бог мав сказати через іншого, буде не сказано. Каже, тому, брати, е, майте межі. Ну, е, видите, що далі я побачу, я прочитаю, що вони ніби так надихалися. Кажу, ну мене Бог так веде, Дух мене так наповняє. Я ж не можу Духу сказати, замовчи. Дух наповняє, я буду говорити. Ось таке, таке було. І причому ще говорили одночасно не один. Знаєте? Стали в різних місцях. І каже, може, пастор каже, може зупинись. Каже, як я зупинюсь? Мене Дух Святий толкає. Що ти Духа Святого оглашаєш? Ось така була. Дивіться. Адже духи пророків коряться пророкам. Брати, це щось не то, якщо ви, вам, вами той дух, який наповняє, вас веде, і ви не можете зупинитися. Духи, пророк, духи пророків коряться пророкам. Тому що Бог не є Бог безладдя, але миру, але миру. Якщо ви кажете, що ви так наповнені Богом, то Бог є Бог порядку, устройства, да? Миру, щоб все було гарно, з Божої волі і для користі.
Ну, я кажу, це ну, приклад, що так як приблизно у нас тут зібрання. Це не місце, де би один якби, посвячений чоловік говорив всі служіння, а ми всі приходили тільки його слухати. Це можливість, де Бог дає різні дари, звичайно, але є групи братів мають той дар, групи братів мають той брат чи сестри. І згідно своїх дарів ми можемо по черзі один одному служити. Ми маємо так робити. Тобто церква – це місце, де всі служать. А не прийшли на концерт, де служить один там чи, чи, чи просто одна група, да? Але, але служить так, що є порядок і є назідання. Кінець тридцять третього вірша, я продовжую. Як і по всіх святих церквах, хай ваші жінки в церкві мовчать, бо їм не дозволяється говорити, а тільки коритися, як про цей закон кажуть. Якщо ж хочуть чогось навчитися, хай удома запитають своїх чоловіків. Бо не личить жінці в церкві говорити, хіба від вас вийшло Слово Боже? Хіба ну, тільки ви? Чи до вас одних воно прийшло? Ну, видиться, що в цьому колоті ще жінки додавали в цей, цей базар. Там, ну, якщо брати себе так вели не, не зовсім упорядочено, там виривали один одного мікрофон, да, чи говорили одночасно, то десь це касалося і сестер, там теж в цьому був такий ось ну, великий галас. Великий галас. І каже, ну, слухай, да, сестри, то ви взагалі не повинні, ну, десь видно, можливо, щось, щось комусь було об'явлення, сестра не, не погодилась, оспорювала, доказувала, що це не так. Каже, слухайте, якщо сестри будуть навчати, якщо сестри будуть навчати всю церкву, то, ну, дивіться, якийсь Божий порядок. Божий порядок такий, що жінка кориться чоловіку. Але якщо сестра вийде, буде вчити всю церкву, і всі церкві сидить її чоловік, то виходить, що вона своєму чоловіку не кориться, вона, не вона йому кориться, а вона його вчить, як йому треба жити. Тому очевидно, що е, е, сестра не повинна навчати всю церкву, де є брати, а якщо щось десь вона не зрозуміла з тим об'явленням, яке було сказано, нічого страшного, прийде додому, спитайте чоловіка, і все буде вияснено. І, і, ну, тут важна деталь. Він починає і закінчує цією фразою, ну, давайте я кінець якого це вірша, тридцять третього. Як і по всіх святих церквах. І далі він говорить, чи тільки, тільки, хіба тільки до вас дійшло Слово Боже? Тобто ви не можете бути якось особливою. Брати, чому у вас ось так, а у всіх не так? Ви не думали так? Ну, у всіх церквах все нормально, в порядок, а у вас щось по-особливому, такий шум, гам.
Пойміть, що ви ж не одна церква на світі. Ну, ви поймете, що є братство церков. І якщо ви виділяєтесь особливо, значить, щось у вас не так. Повинна бути гармонія не тільки між вами, що ви всі так согласилися, а гармонія з іншими євангельськими церквами, з якими ви поєднані. Тому, якщо я вам так кажу, що е, так, так в церквах положено, і так в церквах є, то і ви повинні свою церкву підтягнути під ті загальні, ну, Божі стандарти, які видно в житті церков. Е, ну, і хоча він розуміє, що, ну, напевно, не всім це сподобається і не всі його послухаються в Коринті. І тому він завершує такими словами, е, ну, тридцять сьомий вірш. Якщо хто вважає себе за пророка, а не за духовного, нехай розуміє, що це пишу я вам, бо то Господня заповідь. Коли хто не розуміє, хай не розуміє. Я не просто вам кажу від себе. Це, ну, це Божі стандарти, які Бог передав і які я вам просто нагадую. І ви повинні це зрозуміти. Але якщо хтось не, не зрозуміє і не погодиться, це його право, це його вибір. Але це його будуть наслідки. Тобто, хай не розуміє, тобто він вперся, е, хоче добуватися свого, має право, але і пожне, пожнете наслідки цього права. Ну, може, давайте ще останній вірш сороковий. Але все нехай відбувається пристойно і організовано. Пристойно і організовано. Наші зібрання. Надіюся, надіюся, так є, і так повинно бути. І, але це нагадування, нагадування, щоб ми... І ще одне нагадування, що ми приходимо разом, разом. Це наше спільне служіння. Можуть мінятися і повинні мінятися люди там, можливо, за кафедрою чи в недільній школі, значить, що одна сестра взялася, і тільки вона веде, і, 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 і з того підвалу не виходить. А сьогодні веде вона, на слідчу неділю може вести другого, так само, сьогодні проповідає один, на слідчу інший, інший. Тобто церква – це, це, це колектив, це сім'я, і ми всі рівні цій сім'ї. І не тільки рівні, щоб слухати, а рівні мати відповідальність. А, ну ти взявся, ти й неси. Каже, а ти що будеш нести? Тому хай, хай так буде, щоб ми всі були співучасниками служіння, але при цьому, щоб це було гармонічно, без якихось там казусів, розумно, сплановано і на славу Божу. По графіку, да? Амінь, помолимося.